На що я вообще сюди зайшла? Мама, тобі ще довго, то я запізнюся. Не переживай, я вже готую. Хто мені дзвонить? А, це будильник. Що? Скільки часов? Я що, запізнююсь? Да. Не, треба швидше бігти на сніданок, а то точно запізнюся. Блін, як неловко получилось. Господи, яка у мене голова жирна, ще митися. Ну, якщо запізнюся, думаю, мені нічого не буде. Так, Муся, не буду залишати тебе тут. Поїхали. Фух, як же я зараз запізнюся, запізнюся, запізнюся. Треба швидко митися. А. Так, душ прийняла, передіваємось в халатик і ставимо в стірку. Боже, надіюсь, мама приготувала там мені салат якийсь, щоб там золото було. Вдіваємо масочку і чистимо зубки. Так. Мам, тобі ще довго, то я зараз запізнюсь. Да-да, не переживай, вже готую, не запізнися. Стоп, а куди це ти намилилась? Та так, з подружком, з другом погулять. Но без Саші нікуди не підеш. Да ну, мам, ну в смысле, ну ми будемо гулять по городу. Ну, ладно, будеш без неї. Ага, буду я з друзями гуляти. Зараз прийду сюди і все буде ок. Гуляю. О, куплю малій цю игрушку, погуляю і все. Так. Ой, як тут гарно. Добрий день, я хочу купити цю іграшку. А ти нічого така, давай дружить. Вибачте, ну я купити іграшку хочу. Я сказав, ти будеш зі мною дружить. Піде. А якщо ви хочете дізнатися, що було далі, тому переходьте на цей канал, нажимайте на кнопку підписатись, на колокольчик, ставте лайк, та вам прийде повідомлення про те, що вийшла друга серія. Дякую всім за перегляд, всім гарних дня.